Всім привіт, пацки! Ну що ж, я продовжую грати на новому аккаунті, на якому постараюся зробити максимально високий рейтинг. Я як мінімум хочу 135, 140 я прям логічно розумію, що цього не буде. З тим усиленням навиків, що в мене є, прям невозможно це зробити, тому сорян, на 140 я вас розвів. Короче, наїбав. Ну, як є, так є, ну, типа, але хотілося б, звісно, 140, ну вже що буде, то буде. Тому довго затягувати не будемо, поїхали, є що відкривати, є що забирати, є що прокачувати, все доволі цікаво сьогодні буде, побачимо, що нам дропається. Ну і обычно, як почнемо з звёздного абонемента, все стандартно, стабільно, абік, абік, 113-го заберемо, все ж таки, це прям круто. Не знаю, що буде далі. Ну, звёздного абіка, як завжди, нема ні одного волкаута. Скільки ігроків? Два ігрока, максимум 108. Ну, прям трешова ситуація. Цей абік взагалі, можливо, з абіка щось вибить, я не знаю. Тому, ну, таке. Мені це не дуже сильно подобається, тому так. Поїхали по самому основателях. Поїхали забирати все, що треба, заберемо. Перше, що я точно заберу, це ми отута. Як я і говорив, як я всім кажу, так само і сам буду робити. Що мені треба? Тут мені треба усилення навиків, пацани. Усілочки. Це все, що мені потрібно. Більше мені не потрібно нічого. Більше нічого. Тут поки що я зачекаю, тут усилення навиків забирати не буду. Ми зайдемо тут, а ми ще заберемо 1000 вже, я 2000 усілков заработав. Це доволі хорошо. Побачимо, наскільки ми улучшим команду з помощью усилок, теж великий плюс. Емотикон 200 жетончиків. Було б 300 жетончиків, я б ще забрав усілки. Ну, поки що зачекаємо, поки що є трошки інші варіанти, багато всяких нюансів, тому так, создание клуба. Тут 700 жетонів. 700 жетонів, і тем відкриваємо 100% 10. Отак, беремо 700. Ну, не хватить у мене на. Блін, одного не хватає. Де ще вицепить? Ну, короче, это. Давай на 700 жетонів. 14 паків відкриємо. Побачимо, що нам дропнеться. Прям дуже хочеться хорошого рейтингового ігрока. Волкаут по-любому, бо є гарант. Питань нема. ЦАП. Лейпциг. І це у нас 113 максимум. Серйозно. Яшники, ви на. Ну, за 14 паків 117, 113.
112, 111, 110. Ну, короче, на ранги качнуть буде що. В обмін залить можна що. Так, це непродаваємий. Окей, я понял. Подивимося, давай, чи вони хоч щось непродаваємий. Все в обміни. Це теж не продаваємо. Все в обміни к ебеням, я понял. 113 ЦАП. 113 ЦАП в обмін, ну, подумаю. Може, кстати, в команду даже. Там якраз у мене ЦАП 111 стоїть. Побачимо зараз. Так, що ще в нас? У нас ще отут в магазинчику є два пака. Тоже довго затягувати не будемо. Два пака відкриємо, звісно ж, з задоволенням. Два пака, 2500 рубінчиків. Поїхали. Рубінчики не жалійте, бо вони все одно уйдуть. Уйдуть, і їх все одно не буде. Так, що 109, 110. Окей, я поняв. Я поняв, треба подивитися, що продається, що ні. І тоді вже определяться. Окей. Окей, все остальне ми попроходили. Все остальне ми позабирали. Ну, таинственные трансфери, конечно, пошли. Я взагалі нічого не забирав тут. Побачимо, що нам тут дропається. Чемпіонат світу, Португалія, НАП, Кріштіану Роналдо? А, Еусебіо. Нічого себе. Еусебіо 109. Два мульта, мать його трижды. Два мульта Еусебіо. Вспомніть, коли він 100 лямов стоїв. Золотые времена були, 109 рейтинг. Прям прекрасно було. Чеха ми теж, вроде бы, в мене вратарь там стоїть норм. Подивлюсь. Тут ще у нас Ліга Чемпіонів. І це в нас ЛЗ з Ліверпуля Робертсон. 108 рейтингу. Робертсон теж на продажу. Чеха забираємо. Чудово. Ну, прям неплохо. Те, що дають, прям шикарно виглядає. Прям шикарно, прям круто. Чехія, вратарь, Челсі, клуб. Чудово. Мені вроде бы вратарь не потрібен. Ну, 114 игрок. Не знаю, я б ЦЗшника якось не відмовився. Ще, ну, побачимо, що нам тут дропнеться. Від цього теж залежить те, як ми і схему даже будемо вибирати. Так що 114 игрок, Франція, ЦЗ, Арсенал, ну, Саліба. Прекрасно. У мене є ЦЗшничок топовий. Я так розумію, він не продаваємий. На 115-го не знаю, чи я витягну, дадуть нам игроков ще на них. Ну, побачимо. Так, ну, вроде бы я все забрав. Зараз ми передивимося все. А, ні, сорян, ще не все. Я завжди забуваю про це. Ми ще тут усилення навиків заберемо.
Як я і говорю, не забувайте про цей режим, це важно. Важно тут мати усилення навиків. Скільки б їх не давали, в якій кількості, але це важливо. До кінця события завжди можна і до кінця ігри тут нафармить усилок. Завжди. Так, тут у мене чех стоїть, тут все зрозуміло. Цапнічка, як я і говорив, все ж таки давайте поміняємо. Цапнічок 113, це шикарно. Хорошо. ЦЗшник, кого міняємо? Давайте, мабуть, оставимо ДСІ 112 Совчика поміняємо. Ну, зараз я побачу. Я не пам'ятаю, на якому усиленні навику. А, Салібі взагалі окрему усилку треба качати. Міняємо. Чудово. Так, що в нас ще? У нас давайте подивимося, чи нема ПЗшника лишнього. Немає. На жаль, немає. Ну, ЦЗшника ставить теж не бачу великого смысла. ЛПшничок у нас теж не присутствує, ЦПшники є. Ну, тож не бачу великого смысла в них. Поки що не бачу. Все ж таки в майбутньому розберемося, розчехлимося. Так, що ж, поїхали, перелємо ранги. <clears throat> Ранги з Едегора. Переливаємо на цапнічка. Де наш цапнічок? Такий нік у цапніка, що я краще його читати не буду. 116 у нас цапнічок стає. Чудово. І з Салібі переливаємо ще ранги. Так же ж само із нашого ЦЗшника. Бля, ник, имена у них, конечно, фамилии. Уже формируется доволі чітко, прикольна банда. Прям чітко, прикольна банда. Мені це подобається. Также давай ми качнемо. Отак, ні, отак. Чудово. Не продаваємо його сюди. Сюди. Робимо Салібі 117. Треба. Поки що буду чекати, ще насобираю трошки гравців, бо надо качать, надо что-то сливать, надо что-то дивитися. Дальше давай ми усилочки качнемо. Звичайно, бомбардір. Поки що у нас це буде шикарне нападіння наше. Якщо мені щось не дропнеться лучше, дальні удари. Було б круто ще й ППшника на дальніх ударах словить. Ловкость. Може, й схему міняти. Конечно, варіантів дофіга. Ой-ой-ой, ще треба сидіти, думати. Рефлекси чеху качаем. Конечно, качаем рефлекси чеху. Темп. Качаем темп сюда. Чудово. І опека Салібі теж треба качнуть.
<clears throat> Саліба. На 10-му усилении навыку. Все? Все. Вроде бы поки що все. 127 зробили плюс 1. Це чудово. Що важно, мені треба було б хорошо або поміняти Рональдіньо на ЛПшника, бажано на дальніх пасах, на дальніх ударах ЛПшника мать. І цопничка поміняти бажано на якомусь усиленні навику із защитними. Це було б дуже круто, зменшило б мені кількість бустов. Так же само мені треба ще правий защитник. Я сильно не спішу, проблема в чому? В тому, що все ж таки рано чи пізно ще щось може дропнутися, нам ще щось можуть дати. Давайте на ринок. Я вже маю трошечки монеток. Трошечки. Це ми все 110, давай, 110 продаються, це прям круто. А ми їх всі в обмін запихнемо. Ну, типа, за 11 лямов це було б шикарно. Цього продамо. Евсебіо. Чудово, на продажу. Тут цього Джо Педро теж виставимо на продажу. Гай продасться, буде шикарно. Так же само виставимо Робертсона на продажу. Лям 130. Хорошо. Трьох виставили. О, вже хтось даже і продався. Серйозно? Джо Педро, прикинь. Прекрасно, круто. Быстро. Не очікував такої быстроты. Обмінчик. Обмінчик. Тут точно ми <clears throat> сюди заливаємо те, що нам не потрібно. Ми будемо тут собирати наші жетончики. Будемо собирати наші жетончики. Чудово буде. Побачимо, скільки ми ще насобираємо. Я ще сильно їх не спішу тратити. Якщо чесно, хочу потратити хоча б на 1000, щоб вибити 116-117. Тоже буде хороший бонус до команди. Чех теж туди не потрібен. Чех на чеха, нема смысла міняти. Тут, а давай подивимося, чи в нас немає, що немає. Окей, давай продаваємо і точно є. Продаваємо і 100% є тут. У мене що запихнуть, да. 999 лотів. Важко буде виставити їх. Ну, дуже важко. Ну і плюс основне є тут теж, звичайно, треба брати. Сюди 110-х заливати непродаваємих. І не париться, бо тому що монетки теж треба. 110-х хватає, 109-х буду і ниже рейтингом, які в мене є гравці, буду заливати як мінімум всі в обмін на прокачку рангу. Все остальне буде на монетки.
Давайте ми ще зараз 200 мультов зробимо, і це прям буде шикарно. Ми зробили 127 рейтинг, плюс 200 лямов монет я вже маю. Мені це вже подобається. Все залежить далі від дропа, все залежить далі від того, як нам буде фартить. Но 135 я до кінця ігри должен вижати. Це прям 100%. Оце в мене прям точно буде задача вижити 135 до кінця ігри. Тому дякую всім за просмотр, пацани, всім удачі, всім мирного неба над головою. Ставте лайки, пишіть коменти, хто не підписаний, підписуємося. Давайте свої поради, буде цікаво послухати. Всім покеда.